Як страшно! Де ж вони? І коней тож не видно, чи не махнули вони собі? То-то буде добре, за два червінці продать своє щастя. Ні, опріч моїх, нічиїх не видко слідів. Що, як вони обманули та другим шляхом? От тобі й сотничка, побежу мерщій додому, чи не поділо чого там, розкажуть, що я помогла, тоді усе пропало. Все ви, а тут так страшно, чи не случилось чого?
Нічого не бійся, а коні тут?
Ні, я не бачила.
Іди подивись, якщо нема, то біжи мерщій у слободу, чи не зустрінеш на дорозі.
Стехо, чому ж ти не йдеш? Біжи ж скоріш, тато прокинеться, біжи бо.
Зараз, моя паночко, для вас на край світу полечу.
Що ти робиш?
Зараз все од вовків.
Ходім на дорогу, мені тут страшно.
Не можна, моє серденько, там побачать, а сюди ніхто не війде.
Ну, роби, як знаєш, а я, я все зробила. Боже, на зорі прокинеться тато. Ох, Назаре, Назаре, що я наробила?
Лучше нічого не можна було зробити.
Тато мене прокляне.
Себе нехай проклинає. Ти змерзла, моя кришечко. Візьми мою кирею. Спочинь, моє серденько. Клади своє лишенько мою шапку. Отак тепліш, тепліш, моє серденятко.
О, мій голубчику, мій сокіл ясний, як мені весело, як мені тепло. Тільки я боюсь, тато мій такий сердитий.
Нічого не бійсь, поки я з тобою. Тільки люби мене. Я подумав тоді, коли...
Коли? Що подумав? Може, не добре?
Не то, що недобре, ти не тепер згадувати вчим набиз на добрім, коли на серці така радість. А завтра, що завтра зо мною буде? Я вмру, мене задушить моє щастя, моя доля. О, мої очі, мої карі, поглядіть на мене, мої зорі ясні. Сонце моє, ти не казала батькові, що вийдеш заміж за полковника? Не казала?
Оп'ять, який ж ти справді, я заплачу, адже ж він нічого мені не говорив о полковникові, так як ж би я йому сказала?
Бідненька, він продавав тебе, а ти нічого й не знала. Прости його, нехай Бог милосердний на цім світі за це його осудить і покарає.
Я молитимусь за його гріхи, може, Бог йому простить.
Моли за кого хочеш, тільки не розлюби мене, моя Галочко, я вмру тоді.
Який ти чудний, ти думаєш, що я тільки так тебе люблю? Ні, Назаре, я не люблю, я й сама не знаю, що роблю. Як би тобі розказать, аж страшно.
Знаєш що, коли я дивлюсь на тебе, то мені здається, що ти так се я, а що я, так се ти. Так чудно. О, до чого воно так? Коли зостанусь одна на самоті, то все про тебе думаю, думаю, і мені представиться, що ти в Чигирині перед гетьманськими хоромами на вороному коні гартюєш, а усі гетьманші, полковниці ні на кого більш не дивляться, опріч на тебе. У мене в очах так і потемніє. Я заплачу, заплачу, так боляче на серце стане. О, до чого воно так, Назаре, ти не знаєш?
Знаю, моє серденько, знаю, як любо ти мені говориш. Промов ще раз, ще один останній раз.
Як мені весело з тобою, чи воно усе так буде весело, скажи мені, Назаре.
Увесь вік.
Полковниця, полковниця!
Сюди, ось де вони, сюди!
Батько, пропала я!
Цілуйтеся, цілуйтеся, голубята, кияби його собаку. Чого ж стало, беріть, рвіть його!
Хто хоче в домовину, виступай на мене. Ти чого хочеш?
Смерті твоєї, злодію!
Нащо ж ти собаку не цькуєш? Возьми сам, коли хочеш.
Я рук паскудити не хочу, беріть його! О, пес поганий, я розірву тебе!
Тату, тату, убий, убий мене, винна я, я прогнівала тебе, убий же мене, таточку, та не бери з собою.
Цить, кошеня крадене!
Цить, сатано люта.
Дочку отдай!
Не одавай, не одавай, я утоплюся.
Топися, гадина, поки не розтоптав я тебе!
Топчи, души мене, я твоя дитина.
Беріть його, я вас перемішаю, я вас золотом окую.
О, дурець, о, дурець!
Не одурю, не скавучи, зінське щеня. Ха-ха-ха. Вовче, вовче, чому ж ти не рвеш нас?
Цить, жабо погана.
Тату, тату, хату мій, я розірву тебе, я день і ніч плакатимусь на тебе. Танцювать, плакать буду, чого забажаєте, все робитиму. Тільки не вбивай його, я за полковника піду.
Галю.
Ні, ні.
Чого ж ви дивитесь? Нехай здихає собака, а ви тим часом шкуру зніміть. Стривай, мене татари, за що його вбивають? Чи у вас може вірьовки, пояс або налгач, що-небудь, зв'яжіть йому руки і ноги.
Ох, моя пташечко, моя лебідочко, чи я знала, що так станеться? Прокинься, моя зозулечко, моя ластівочко.
Отак добре, тепер зв'яжіть йому рот. От долала, в нього на руці ще й хустка була, чи не весільна? Здалась таки на що-небудь. Тільки не туго, щоб стогнав, мороз хоч і лютий, та може витримає, а вовки здалека поживу чують, і буде снідання на чисто гетьманське. Тепер кидайте його на білу перину, нехай проспиться і подумає, з ким жартує. А ця учудила, візьміть її додому, прочувається.
А що, скажеш, що я не люблю тебе?
Спасибі, спасибі. Оставайся здоров, приятелю. Не згадуй лихо, нехай тобі присняться рушники.
Ммм.
Я тебе зв'яжу, недобірку прокляту.
Орле мій, серце моє.
Душно мені, душно.
Останній раз говорю, отдаси Галю за Назара чи ні?
Ні, на, здихай же, собаку скажена. Стривай, ти знаєш наш закон козацький?
Що, мене живого поховають з твоїм падлом? Знаю, копайте яму.
О, доле моя, серце моє.
Копайте яму, лукавий чоловіче, за що без сповіді ти себе губиш і мене з собою? Прощай з білим світом, молися Богу. Назаре, брате мій, друже мій, поховай мене, прощай, а ми...
Стривай!
Стривай!
Пусти його, не варто того, не напасти душі своєї. Іди, лукавий чоловіче, іди, куди знаєш. Не поміг тобі Бог занапастить мене, а я чужої крові не бажаю. Іди собі.
Назаре, сину, батько рідний, заріж мене, замуч мене, на конях розірви та не прощай. О, дочка моє, серце моє, проси його, нехай уб'є мене. Боже мій, Боже мій.
Устань, молися Богу грішний. Коли прощають люди, то Бог милостивіший за нас.
О, сльози, сльози, чому ж ви перші не лилися? Назаре, я чернець, спокутую рямсу мої беззаконня. Бери мою Галю, бери моє все. Ді- Обіймайтеся, цілуйтеся, діточки, я хоч і грішний, а все-таки батько. Хай Бог вас благословить.